Беремо, власне, наш кальян. Чаша в нас іде від Хастла. Потріпало її життя, без сумнівів. Кальянчик від Яхи. Куди ж без нього? Максимально зручно. І гвоздь нашої програми сьогодні — це, власне, Loud Red Bliss. Я вже дуже хочу його тестувати, дуже хочу його куштувати і дізнатися, який він на смак. Тому що мені, чесно кажучи, в лінійці Лауду подобається все. Е, немає до чого придратися. І, сподіваюся, це буде не виключенням. Ох! Ох-ох-ох! Дуже, прям дуже-дуже насичений. Мені здається, його прям треба буде трішечки, грамчиків п'ятнадцять буде достатньо для цієї чаші. А це означає, що в фасовці сорок грам ми зможемо зробити практично три кальяни. Чи так, чи прав, чи ні, зараз дізнаємось. Блін, якби я міг дати вам понюхати, ви б щас обалдели. Ну це прям реально вишня. Ну я не скажу, що з йогуртом, але вишня з молоком чомусь мені. Мені от саме вишня з молоком. Ні, ну прикольно. Давайте забивати, ставити кол еко на прогрівчик і тестувати. Так, ну що ж, я забиваю, як і сказав, п'ятнадцять грамчиків, більше не буду. Мені цікаво, як він себе покаже саме в такому об'ємові. І поділюся вже за хвилинку результатами з вами. Так, ну і одразу ж кол еко на прогрівчик, як і сказав. Так, кальянчик трішечки в сторонку. Я думаю, хвилинок сім-вісім і вже можемо смакувати. сім хвилин пройшло, але аромат наситився просто кімнатою. І я хочу взяти і затестувати вже якомога швидше. Ну, слабувато, слабувато.